Назад у Чорнобиль. Евакуйовані у вісімдесят шостому жителі міста під Києвом просять владу дозволити їм знову заселитися в пункті буд-, в покинуті будинки у зоні відчуження. тридцять п'ять чорнобильців навіть звернулись із листом до перших осіб держави. Думки ж експертів, радіоекологів, чи безпечно жити в мертвому місті, кардинально різняться. Їх зважувала Ірина Заєць.
Київська область, місто Бровари. Ось ця квартира – чорнобильський спадок Миколи Хрущенка.
Спальня двохкімнатної квартири. Тут проживає старша дочка Олена Михайлівна.
Разом у двох кімнатах живуть три покоління. Сам ліквідатор та дві дончині родини. Щоб не заважати дітям, він хоче повернутися назад у Чорнобиль.
Якби потихеньку встановити в Чорнобилі свій будинок, маючи соціальний захист, це пенсія, то я б собі там би жив би, ходив би з вудочкою на річку, от, дразнив би рибу, а вона мене дразнила, спокійно доживав би там.
Однак туди так просто не потрапиш без спецдозволу, інструктажу та супроводжувача. Кордон тридцятикілометрової зони відчуження не перейти. Ось він, той самий будинок на Сергія Лазо два, покинутий ним двадцять шість років тому. Родина Хрущенків прожила в новій хаті лише три місяці. Після вибуху на ЧАЕС всіх евакуювали. Може, там хтось є? Давайте спробуємо.
Та як є, ось замок висить.
Новий господар все ж з'являється, він – місцевий ем ен есник. Ви зараз при виконанні службових службо...
Я, я вас прошу, не надо мене знімати, понімаєте чи ні?
Ви при виконанні службових. Несподіваним гостям чоловік не радий, бо будинок, де мешкає тимчасово, вважає своїм. Навіть розпочав ремонт. двадцять шість років тому старі господарі поспіхом вивезли найнеобхідніше.
Десять годин немає нікого. Я давай по телефону туди, дзвоню туди.
З цінного тільки магнітофон.
Та уїхала, увезла сина.
Касети так і залишилися на шафі. На місці навіть ті ж меблі та фіранки.
Це була спальня. Це була спальня. Це отут я спав, коли блиснула блискавка у вісімдесят шостому році.
Юридично жодних підстав на власність у зоні екс-чорнобильці не мають. За неї вони отримали інші житла та компенсації. Щоби користуватися колись своїми хатами, їм потрібен новий статус, а для цього зміни в законі. Однак відомство, що могло б їх ініціювати, такої можливості не бачить.
Все, що на цій мапі кольором вище, оцим кольором, тобто вище отаким, це нуль один, нуль одна десята кюрі на квадратний кілометр. Так я можу сказати, що ось у цій зоні люди, населення не може жити ніколи.
Сюди ж належить і саме місто Чорнобиль. Проте увесь час там хоч і вахтово, але живуть працівники різноманітних місцевих служб. Радіація в місті не перевищує норми.
З точки зору проживання по радіологічному показнику в місті Чорнобиль Скажімо так, що фактично, фактично перешкод немає.
Тож заселення можливе, якщо підготувати законодавчі зміни, довести урядовцям необхідність повернення людей та підготувати соціальну інфраструктуру. Зараз у Чорнобилі проживає не більше трьох сотень мешканців. У вісімдесят шостому їх було майже чотирнадцять тисяч. Якщо людям дозволити повернутися, вірять екс-чорнобильці, то їхнє місто знов населятимуть десятки тисяч. Пенсіонерка пані Галина одразу після катастрофи вирішила, що нікуди евакуйовуватися не буде. Квартиру отримала в Дніпродзержинську, але в ній так ніхто і не жив. Вся рідня залишилася в зоні. Батьки померли, коли їм було за вісімдесят, та й сама на здоров'я не скаржиться. От тільки б, каже, не притискали.
І з продуктами було важко. Зараз вже у нас тут магазини є, вже нам тут проще. Вже машини розрішили нам заїзд сюди, в Чорнобиль. Так поїхали, скупились і, і приїхали. А раніше ж це все було, ви представляєте, дуже трудно. Дуже трудно було. Але ми це все пережили, бо ми на родині. Нам наші, як кажуть, забори нам допомагають.
Всі самосели, які живуть в зоні відчуження, порушують закон. Нині штраф за це невеликий, трохи більше трьохсот гривень. А такі гроші, кажуть ті, хто хоче повернутися, невеличкі задля вирішення квартирного питання. Ірина Заєць, Олег Казикін та Олександр Самойлов. Перший національний.